Всім привіт! Мене звуть Дмитро, я з Вінниці, ми відкриваємо автодетейлінг. Взагалі ідея детейлінга виникла, скажімо так, спонтанно. Перша любов до автомобіля, до, до власного автомобіля, плюс робота пов'язана з автомобілями. Навчання в CarClean Academy вибрали, тому що, ну, коли почали моніторити ринок, вивчати ринок, хто може навчити, хто знаходиться, знаходиться на топ-позиціях в даній сфері, якби питання відпало саме собою, це однозначно CarClean. Ми навчалися детейлінг мийці, ми навчались поліруванню, чистка парою салона, захисні покриття, кераміки, воски, антидощ, нанесення антидоща. Ну, в принципі, все, що пропонує CarClean, все ми хотіли захватити по максимуму. Також поклейка антигравійної плівки. На майбутнє плануємо такі послуги, як реставрація сколів і реставрація шкіри. Враження від навчання абсолютно виправдали якісь очікування. Всі тренери абсолютно нормально, доступно пояснюють те, що вони мають пояснити, і плюс відповідають на всі запитання, при тому запитання були абсолютно різного формату. Найцікавішим для нас моментом і самим е, найочікуванішим е, це було полірування. Е, Процес, саме полірування реально складний процес, і ми зрозуміли і побачили його зовсім з іншого боку, ніж ми знали раніше. Дуже сподобалося, як все організовано, організація самого процесу навчання, організація робочого простору, це наведення порядку після роботи, це початок роботи, як організовується робоче місце, викладка інструмента, викладка матеріалу, з яким будеш працювати.
Е, Дуже хочеться поїхати в Європу, е, побачити, як працюють там, відвідати е, якісь вис- виставки, семінари, побачити, як це е, ну, робиться там, і перейняти, можливо, якийсь е, досвід. Е, Я думаю, що будь-який досвід, він корисний, позитивний, негативний, він накладе свій відбиток, і, ну, ти будеш знати, побачивши, ти будеш знати, як варто робити, як не варто робити. Тому по- побачити е, детейлінг з з усіх його сторін, е, ну, це must have.